Коли потрібно виконати домашнє завдання у садок, обираємо не роботу за столом, а роботу у спорткомплексі.
С, А, Са, Л, О, Ло,
Разом.
Са, Ло.
Добре.
Л, А, Ла, М, А, Ма, Ла, Ма.
Добре. Далі.
М, А, Ма, К, И, К. Ма, К.
Далі.
К, А, К, С, А, Са, К, Са.
Добре.
С, А, Са, Н, И, Сани.
Угу. Далі.
К, О, Ко, Н, І, Ко, Ні.
Добре. Далі.
Л, О, Ло, С, І, Сі, Лосі.
Добре, далі.
К, О, Ко, Е, Л, А, Ла, Коса.
Як це так?
К, О, Ко, Л, А, Ла, Кола, Коло.
Коло. Добре.
С, О, Со, Л, О, Ло, Со, Ло.
Соло. Угу. Далі.
А що це таке?
Ну, соло — це коли ти один. Соло. Наступний рядок починаємо.
К, О, Ко, М, А, Ма, Кома.
Добре.
Це було. М, У, Му, Е, Х, Х, А, Х, Муха.
Добре.
Л, У, Лу, Н, А, На, Лу, Н, На.
Добре.
М, И, М, Л, О, Ло, М, Ло.
Добре. Давай.
С, И, С, Л, А, Ла. С, И, С, И, Л, А, Ла. С, Ла.
Добре. Сила.
А, сила.
Угу.
Л, И, Л, Х, О, Хо, Ли, Хо.
Добре.
К, І, Кі, Н, О, Но. Кіно.
Молодець.
М, І, Мі, Е, Н, А, На, Міна.
Добре. Далі.
С, І, Сі, Н, Ой, Н, правильно.
Так.
Сі, на, сіно.
Добре.
Л, Л, І, Лі, К, И, К, Лі, К.
І останнє слово. Молодець.